Ви такі скромні, а там дівчатки прямо напроти стоять. І всі чекають.
Я знаю.
Христос рождається. Ви знаєте, я, можливо, трошки зарано кажу «Христос рождається», але це не зарано, тому що Ісус Христос кожного дня Він народжується в наших серцях, тому що це є любов. Ви знаєте, Різдво, різдвяний період, незалежно від того, чи в нас добрі часи, чи вони скрутні, складні, Різдво все рівно приходить до нас. І це такий особливий час, коли ми можемо подарувати ще більше тепла, ще більше турботи нашим найближчим, нашим діткам, яких російська війна вкрала фактично дитинство, людям, які постраждали від війни, які змушені були покинути власні домівки, дати більше турботи нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну на щодень. І, звичайно, це час згадати тих, кого, на жаль, вже немає з нами. Тому просимо вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякуємо. Ця різдвяна шопка, вона, я не знаю, вона має стати для нас сьогодні таким своєрідним світлом, такою надією, тою надією, яку отримало людство в ніч народження Ісуса Христа, з тою першою різдвяною зіркою. Але наша шопка, насправді, вона стала насправді львівською реліквією вже, тому що їй вже 10 років цього року. Колись цю шопку зробив для нас Антон Лубій. Він майстер роботи по дереву, він є музикант, соліст гурту Йори Кльоц, а зараз він є захисником України, який боронить нас на фронті. І дуже символічно, що тепер цією шопкою опікується молодший брат Антона, Данило Лубій. Він вже другий рік поспіль реставрує, відновлює її. Цього року навіть Львівське вище професійне училище номер 20 долучилося до оформлення шопки. І, знаєте, в цьому єднанні, в цій силі В цій, я не знаю, роботі і теплі, які вони подарували шопку, власне, ми хочемо сьогодні зігріти вас, подарувати вам світло, яке ви понесете в своїх серцях. І щоб зробити цей вечір, цей майже різдвяний вечір, ще світлішим і теплішим для нас, я хочу запросити до слова львівського міського голову Андрія Садового та дружину міського голови пані Катерину Кіт-Садову.
Слава Україні! Нема такого настрою щось багато сьогодні говорити, тому що така красива шопка, як нас, напевно, не буде десь наших хлопців і дівчат, які сьогодні біля Часового Яру, чи біля Куп'янська, чи на Курщині. Але буде оцей момент надії, момент чуда. І дякуючи всім нашим військовим, я хочу подякувати всім нам, тому що, незважаючи ні на що, ми маємо сповідувати наші традиції, тому що ми є українці, тому що ми є львів'яни, тому що це наша земля, і ми будемо битися за нашу землю, тому що Ісус дає надію. Ви прекрасні. А Катерина вам щось ще мудре скаже.
Дай Боже щастя! Та певне, що в нас зовсім немає настрою. А його ніхто нам не дасть, якщо ми самі його не будемо всередині спонукати. А Бог народжується якраз для того, і шопку ми встановлюємо справді для того, щоб так само, як 800 років тому святий Франциск, нагадувати собі, та, не є все так добре. Насправді все дуже погано, можливо. Але є Бог, який є з нами. І він нікуди, він нас не залишить в найтемніший час. І світло різдвяної зірки буде горіти. Вчора, сьогодні і через віки тисячоліттями. І я хотіла ще сказати, що мусимо передати вітання і хлопцям, і тим дівчатам, жінкам, які пекли для вас сьогодні, не сьогодні, але вчора, пекли пампухи. Це дівчата з Бахмута. Дівчата, де ви? Це дівчата з Маріуполя, з Харкова, з Лисичанська, Сіверськодонецька, з Чугуєва і Малинівки. Вітаємо вас! Як би нам погано не було, ми все одно будемо любити, вірити і надіятися до останнього.
Мудро, правда?
Антона? Антон, будь ласка.
Бажаю здоров'я всім. Я ще не зрозумів, що я приїхав у Львів насправді. Но я почув що сьогодні, що тут є люди з Бахмута. Ми минулого року з Бахмута виходили, ми були в повному оточенні, і, чесно кажучи, я не думав, що я звідти вийду. І в одній з хат, з хат, де була наша позиція, там потім загинув мій командир і два моїх побратими. Я відкрив шуфляду, там в шуфляді було таке сердечко і було написано: це в Бахмуті, перемога за нами. Це сердечко, воно тепер весь час зі мною. <clears throat> Я його постійно з собою ношу, я знаю, що таке Чугуїв, якщо тут є люди з Чугуєва, з Куп'янська. Минула вся моя зима пройшла в куп'янських лісах і полях, і коли ми з Тарасом, <laughs> будували собі бліндаж, на нас падав сніг. Зараз дуже радий я, що я є тут. Зараз мені трошки легше, скажімо так, воювати. От, поруч є зі мною мій син. Він був натхненником моїм до цієї шопки, тому що дружина була вагітна в той момент. І вона мені приносила попити і поїсти, коли я робив її біля ялинки у Львові. Це був як майстер-клас спочатку. Я ніколи не думав, що воно буде тут стояти, саме тут, що ми будемо збиратися, про це все говорити. Дуже приємно зараз є тут перебувати. Хотілося б, щоб всі мої побратими, всі, хто зараз боронять нашу країну, щоб вони теж відчули цю частинку Різдва. Я передаю її вам, не знаю, як ви це зараз відчуєте, але бачите, тут написано «Перемога буде за нами». Це є дуже важливий момент. І це те, що мене мотивувало в Бахмуті, це для мене був знак. Оце от, це сердечко, це символ, це теж є символ. Це є символ того, що все буде у нас гаразд. Слава Україні! Дякую вам всім.
Ви знаєте, після таких мудрих і важливих насправді слів, для того, щоб Нашу шопку, наш день, наші серця наповнити теплом, нам залишилося, напевно, хіба заколядувати, так як ми вміємо по-українськи. Тому запрошую зараз вас до коляди разом з колективом Львівського обласного театру ляльок, хором «Глорія» Львівської музичної школи номер 8. А хто буде добре колядувати, обов'язково отримає ті пампухи, про які говорила пані Катерина. Тому колядуйте добре, тому що ці пампухи для вас робили дуже люблячі руки. Бажаємо вам мирного і теплого Різдва. Христос рождається!
Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос не страждає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, діва села, вістка мила, нас хрещених звеселила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Шановна українська родина, у цю різдвяну орочу годину дозвольте вам скласти сердечні вітання з нагоди Різдва, коляди, віншування. Хай в році новім при святому Різдві збуваються мрії, давні й нові, як тим пастушкам хай вам ангел щоднини додому приносить приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, ступлять з дарами й до вашої хати. Ми ж купно просімо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна, щоб в книзі народів на першій сторінці значився народ на ім'я Українці! А поміж ним, де не поглянь, щоб раз пізнавали шляхетних львів'ян. На те і послав Бог Сина свого. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, ходить, і діва родить для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч залишмо Ось Вуйко лукавину, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч Бога молім, хай принесе спасіння всім, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи, зірничко, Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай ця зірничка в йорданські свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, поваги від світу, здоров'я і щастя на многі літа. Христос народився! Славімо Його!
Вам не треба 135 місць, бо там буде менше.